В Одесі правоохоронці знешкодили небезпечну злочинну групу, що погрожувала громадянам фізичною розправою та вимагала вигадані борги. Справу розкрили співробітники С Б У та поліція Одеси під керівництвом спеціалізованої прокуратури у справах оборони. Як виявилось, лідером угрупування був двадцятишестирічний кримінальний ветеран, який навіть із СІЗО координував дії соратників. Четверо інших – мешканці на волі віком двадцять два — тридцять три роки, деякі з яких мають послужний список із торгівлею людьми, зброєю, наркотиками та іншими злочинами. Зловмисники діяли зухвало, на вулицях пресували жертв, змушуючи віддавати гроші нібито за борги. Суми вимагали різні – від сотень до десятків тисяч доларів. Наприклад, одному чоловіку виписали рахунок на десять тисяч доларів, частину якого зібрали одразу, решту планували забрати згодом. Саме під час спроби отримати ще сім тисяч доларів їх затримали. Під час обшуків у помешканнях та камерах СІЗО знайшли телефони, сім-картки та готівку. Усе це стало доказами у справі.
Усім п'ятьом фігурантам слідчі повідомили про підозру залежно від скоєного, в організації вимагання, у вимозі передачі чужого майна з погрозою насильства над потерпілим, обмеженні прав, свобод або законних інтересів потерпілого, зокрема вчинених організованою групою в умовах воєнного стану. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним згідно з частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав затриманим запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідчі дії тривають.
Усі п'ятеро учасників банди наразі перебувають під вартою. Слідство триває.